Вітаю, дорогі восьмикласники та восьмикласниці. Тема сьогоднішнього уроку речення та його ознаки. Типи речень за метою висловлювання та емоційним забарвленням. Типи простих речень. Загальне значення. Мета уроку розширити уявлення про види речені за метою висловлювання, розповідні, питальні, спонукальні, емоційним забарвленням, окличні та неокличні, формувати навички правильного інтонування речень, розвивати мовлення, вміння аналізувати, зіставляти, навчитися розрізняти прості речення, односкладні та двоскладні. Вдосконалювати вміння визначати головні та другорядні члени речення. Який же настрій у вас на початку уроку? Радісний, діяльнісний, пригнічений, поганий, роздратований, чудовий? Хочу спати. Визначтесь, будь ласка. Що таке речення? Реченням називають граматично та інтонаційно оформлену синтаксичну одиницю, що є засобом формування, вираження повідомлення думки. У кущах стояли густі холодні тіні. Основні ознаки речення Змістова завершеність передає відносно закінчену думку. Інтонаційна завершеність оформлено інтонаційно, граматичний зв'язок між словами. Кожне слово стоїть у певній граматичній формі, наявність головних членів речення. Змістова та інтонаційна завершеність. Означає, що речення містить закінчену думку, яку можна зрозуміти без додаткового пояснення. Інтонаційна завершеність виражається паузою в усному мовленні та крапкою знаком питання чи знаком оклику на письмі. Незавершене речення. Наприклад, коли ми прийшли до парку, яке ж буде завершене тоді речення? Коли ми прийшли до парку, почався дощ. Завершене речення має логічний кінець і правильну інтонацію. Граматичний зв'язок між словами здійснюється за допомогою закінчень книжкова полиця або закінчень і прийменників потрапив під зливу. Розглянемо види речень за метою висловлювання. Розповідні, питальні, спонукальні. Розповідні містять повідомлення, і в кінці такого речення ми ставимо крапку, наприклад, коса по коси косить. Питальні містять запитання. І в кінці такого речення ми поставимо. Знак питання, наприклад, що я можу? Спонукальні речення містять на заклик, наказ, прохання, наприклад, силу рукам дай. За емоційним забарвленням речення поділяються на окличні та неокличні. Якщо речення вимовляються з підсиленою, напруженою інтонацією, вони називаються окличними. Окличні речення передають радість, страх, розпач, хвилювання, і на письмі в кінці таких речень ставимо знак оклику. Наприклад, яка земля, яка велика доля, які дороги поколінь! Неокличні речення вимовляються спокійно і з звичайною силою голосу. У кінці неокличного розповідного або спонукального речення ставиться крапка. Наприклад, нема нічого більшого на світі за дивне щастя жити на землі. Попрацюємо, визначити типи речень за метою висловлювання та емоційним забарвленням. Уважно читаємо речення. Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі? Речення питальне, неокличне. Нехай цвіте життя, як пишний сад. Спонукальне, окличне, багряний клен стоїть на узліссі і ніби сумує, що надійшов жовтень. Розповідне, неокличне. Ви знаєте, як сплять старі гаї? Питальне, неокличне. Не залишай по собі сміття на природі. Спонукальне, неокличне. Як гарно ми відпочили біля річки. Розповідне, окличне. Як ви могли не погасити вогнище! Питальне, покличне. Дослідження розпізнавання. Пропоную вам пограти у гру, розмістити дані речення у потрібні колонки за типами речення. Чи вони розповідні, чи питальні, чи спонукальні. Скільки часу ви проводите за комп'ютером? Питальне. Зробіть годівнички для птахів. Спонукальне. У кінці питального речення ставимо знак питання. Що ставимо в кінці окличного речення? До питального. Узимку їжте більше вітамінів. Спонукальне. Що робить дівчинка? Питальне? Не будьте байдужими до чужої біди. Понукальне. У лісі ростуть ялини та сосни. Розповідне речення. Птахи повернулися з вирію. Учні, вчасно виконуйте завдання. Спонукальне речення. Коли ми почнемо читати цю казку? Питальне, учениця. Перемогла в Олімпіаді. Перевіримо, чи правильно ми виконали з вами завдання. Ви молодці. Всі відповіді правильні. Інтерактивна гра. Відскануй QR-код і виконай завдання. Ви гарно попрацювали. Пропоную вам відпочити. Пограємо в гру замри. Коли я скажу замри замри. А якщо я скажу танцюй, танцюй. Поки грає музика, танцюєм. А не грає, рух зупиняємо. А не грає за Ви готові? Чуєш, грає музика? Танцюй! Танцюй, танцюй! Стоп! замри! Танцюєм! Танцюєм! Стрибаєм! Стрибаєм! Замри! Крутимось! Махаєм! Веселіше! Юху! Біжимо на місці! Дивимо! Робимо хвильки! Літаєм! Тепер пірнаєм! Коліна піднімаємо! Коліна, підійми! Тупцяємо! Нахиляємось! Покрутились! Нахилились! Покрутись! Потрясись! Рухаємо плечима! Ось так! Ось так! Плечима! А тепер музика пришвидшується. Будемо зображати рухи тварин. Ви готові? Поїхали! Крокодил! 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 Жирафа! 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 Оу! Лисичка! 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 Шапка! Стрипаємо, як жапка! Стрипай! Зомри! Тупцяємо як слони. Туп-туп, туп! Зупинись! Туп, туп, Ви гарно відпочили? Працюємо далі! Творча робота! З поданих слів. Вам потрібно скласти речення. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Перевірмо, які речення у вас мали вийти. Вранці тоненька крига заморозила річку й озера. Пухнасті лісові ялинки з радістю одягли снігові шуби. Мороз пензлем намалював візерунки на вікнах, легенькі сніжинки співають зимову пісеньку. Типи простих речень за будовою бувають прості та складні. Прості, які мають одну граматичну основу, складні, які мають дві. І більше граматичних основ. За складом граматичної основи речення бувають односкладні та двоскладні. Односкладні речення, наявний підмет або присудок. Двоскладні речення, у яких наявний і підмет, і присудок. За наявністю чи відсутністю другорядних членів речення бувають поширені речення, коли є другорядні члени речення, означення, обставина, додаток, непоширене речення, відсутні другорядні члени речення. За наявністю чи відсутністю пропущених членів речення бувають повне та неповне. Повне речення. Є всі необхідні. Члени речення, неповне речення, тобто найчастіше пропущений присудок, на місці якого ставиться тире. Лінгвістичний експеримент. Кодовий диктант. Ми бачимо перед собою ряд речень, і ми маємо визначити, яке із цих речень відноситься до односкладних або двоскладних речень. Ми повинні визначити також граматичну основу, щоб зробити правильні висновки. І так, читаємо уважно перше речення. Осінь на землю тихенько спускається. Підмет Осінь, що робить? Спускається? Є і підмет, і присудок, тому речення двоскладне. Буде в пісні Жить моя душа. Душа, підмет, буде жить присудок. І є і підмет, і присудок в даному реченні, тому речення відносимо до двоскладного. Холодний день. День підмет. Маємо одну, один тільки підмет в цьому реченні, тому речення односкладне. Мелодію розлито серед хлібів. Розлито є тільки присудок в цьому реченні. Тоді це речення односкладне. Життя ще так ніколи не цвіло. Підмет життя не цвіло присудок, значить речення. Двоскладне, бо є і підмет, і присудок. Підкажи найлагідніше слово. Підкажи. Маємо тільки присудок. Тому речення односкладне. Зачаровує серця пісенна українська мова. Мова що робить? Зачаровує. Речення двоскладне. Попрацювали молодці. Інтерактивна гра. Пропоную відсканувати QR-код та виконати завдання. Підсумок уроку пропоную обрати відповідний QR-код, відсканувавши його, і перевірити. Свої знання, що ми вже знаємо? Пропоную вам покрутити колесо. В колесі є безліч питань різноманітного плану, і ви на них маєте два відповіді. І так, колесо крутиться перше питання. Які бувають речення за метою висловлювання? Ваша відповідь. Розповідні, питальні, спонукальні. Продовжуємо, які речення називаються спонукальними, такі речення спонукають до якоїсь дії, закликають до чогось. Продовжимо, які знаки можна поставити в кінці речення? В кінці речення можна поставити крапку, знак питання, знак оклику, три крапки? Тобто, побачили, що й кожне є питання, так, різноманітного характеру, Викрутите колесо і відповідаєте на питання. Молодці. Енергія успіху намалюй батарейку і познач свій заряд енергії під час уроку. Зрозумів, зрозуміла тему. Було цікаво, маю ще багато сил. Частково зрозумів, зрозуміла тему, було цікаво, але втомився. Багато не зрозумів, не зрозуміла, цікаво є сили ще раз самостійно працювати тему. Не засвоїв, не засвоїла тему, було не цікаво, хочу спати. Домашнє завдання. Перейди за посиланням, відсканувавши код. Завдання там чекає на тебе. Дякую за увагу!